У волонтерському центрі у Черкасах навчали пекти живий козацький хліб. Знайомилися із секретами його приготування цілими родинами. За старовинними рецептами улюбленої випічки українських козаків напекли буханців не лише для себе, а й для бійців АТО.
Хліб усьому голова. Цей вислів добре знають у родині Павленків. Брат і сестра Андрій та Маруся вперше у житті печуть хліб. Під керівництвом дорослих разом замішують тісто.
Мені подобається мішати хліб, і він такий м'який. Я люблю пекти хліб, він м'якенький і смачний.
Хлібці-буханці – так називали цю випічку сотні років тому українські козаки. Її вони дуже любили і брали у далекі походи. До нашого часу зберігся рецепт унікального хліба. Його печуть із житнього, пшеничного та гречаного борошна із додаванням води і солі. Обов'язковий інгредієнт – молитва.
Просто відчуття друге. А так обичне тісто, тільки що пом'якше і аромат, другий аромат, звісно.
Кусочки теста, прям буквально небольшие кусочки теста. Они должны быть вот, как хлебцы-буханцы. И вот так становимся и делаем такие.
Випікання козацького хліба – це патріотична акція, каже її співорганізатор Валерій Шишкін. Додає, таким чином відроджуються стародавні українські традиції і єдність народу.
Они сейчас обучаются, как выпекать этот хлеб, возьмут смеси хлебные домой, выпекут для себя, для своей семьи и также для бойца АТО. Каждый может написать послание.
Випічку, яку черкащани виготовлять вдома, вони передадуть через волонтерів у зону проведення АТО, адресують її українським солдатам.
І вони обов'язково переможуть з нашими думками, з нашими молитвами. Хай буде все добре.
На даний момент в нас заплановано 600 хлібців-буханців. А от якщо вийде більше, то більше відправимо.
Юлія Пропленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.